Привіт! Пропоную вам пограти в гру, яка називається "Види транспорту". Транспорт служить для пересування по землі, воді, у повітрі та навіть під землею. В залежності від цього всього транспорт поділяють на такі види: надземний, підземний, водний та повітряний. А зараз ми з вами пограємо в гру, в якій ми визначимо, який це саме вид транспорту та як він називається. Будьте уважними. Велосипед. Наземний. Літак. Повітряний. Човен. Водний. Повітряна куля. Повітряний. Трактор. Наземний. Дирижабль. Повітряний. Ракета. Повітряний. Автомобіль. Наземний. Автобус. Наземний. Вертоліт. Повітряний. Метро. Підземний. Яхта. Водний. Мотоцикл. Наземний. Катер. Водний. Поїзд. Наземний. Ну що ж, малята, сьогодні ми з вами познайомилися з різними видами транспорту. Та пам'ятайте, що потрібно бути обережними на будь-яких дорогах та на будь-якому виді транспорту та завжди дотримуватись правил дорожнього руху. Молодці, до побачення!